Дітки, сьогодні я зустріла котика Мурчика. Він розказав, що на дворі пізня осінь, сонечко світить та вже не гріє, не чутно чомусь пісень пташок. Та й кудись зник його найкращий друг лелека. Заспокойся, Мурчику, ми тобі допоможемо дізнатися, куди дівався лелека. Послухайте легенду про вирій. Колись давно, коли птахи ще вміли говорити, трапилась ця історія. Одного разу, коли в ліс прийшов холод і став лякати мешканців, що заморозить їх, зібрались птахи на раду. Стали птахи скаржитись на холод, що весь час дошкуляє їм, і на голод, який сказав, що поморить їх незабаром. Що його робити? Запитав соловейко. Я боюсь, що помру. Я вже хриплю, горло в мене болить, підтримав його жайворонок. Сумно стало птахам. Страшно. Лебідь аж заплакав. Ой, мені теж страшно. Треба вміти жити, вчіться у мене. Я за себе не боюсь, мовила сорока. Головне ближче до людей перебратися. Біля курей можна і пшеницею поласуватись. Подивились на сороку здивовані пташки. Як це ближче до людей? Ми любимо ліс і житимемо тільки тут. Підлетіла до них зозуля. Я чула, що є така країна пташина, вирій, там тепло, тож хто хоче, летимо. Ми, зозулі, летимо першими. Страшно птахам залишати рідні місця та робити нічого. Першими відлетіли ластівки, серпокрильці, зозулі, соловейки, вивільги, а за ними відлетіли дрозди, перепілки, шпаки. Потім відлетіли крижні, дикі гусі, лебеді. Але не всі птахи відлітають, найсміливіші залишаються зимувати в наших краях. Їх називають осілими. А де ж вони собі шукають їжу? Як ви думаєте? Вони знаходять плоди та насіння рослин, личинок комах, яких дістають з-під кори дерев. Наприклад, сойка робить на зиму запаси жолудів. Коли настають холоди, птахи залишають свої ліси, поля і наближаються до людських осель, фермерських господарств, де можна знайти собі поживу.
Малята, пропоную вам відпочити і зробити фізкульт-хвилинку. Малята, відгадайте загадку. Побільше горобця вам зустрічаюсь часто я. Я зі зграєю літаю, всюди крихти підбираю, насіння люблю клювати і з подружкою воркувати. Вірно, це голуб. Давайте ми розглянемо його. В нього є голова, шия, тулуб, крила, хвіст, ноги, дзьоб та очі. Тіло вкрите пір'ям. Дітки, пропоную вам порівняти лелеку та голуба. У лелеки довгий дзьоб, а у голуба короткий. Лелека – це великий птах, а голуб? Вірно, малий. Лелека – це перелітній птах, а голуб зимуючий. У лелеки довгі ноги, а у голуба короткі. Молодці, малята. Ну що, Мурчику, чи змогли ми тобі допомогти? Чи заспокоїли тебе? Тепер ти знаєш, де твій друг лелека і коли він повернеться.
Малята, пропоную вам по схемі розповісти про лелеку. Як називається пташка, де живе, розмір, колір, чим харчується, зимуюча чи перелітна цей птах. Молодці, малята, до нової зустрічі!